Всім доброго дня. Вийшла на вулицю показати вам, що ми коптимо сьогодні почеревину. Трішки ребра хочемо попробувати, яке буде, ніколи не коптили. Завжди коптили сало, почеревину. То покажу, що вже коптиться. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою. Ось в такій бочці коптимо. Щас покажу. Ой, дивіться, вже трішки кольору набирає. Співають півунді. Бачите? М-м. Ой, як пахне вже. Уже слиньки. Слиньки повний ріт хочеться посмакувати. Все. На місце поставила, щоб купається. Як тебе зловить, да одрізати тобі крило, щоб ти не перелітав? Ой, співай, співай. Ну, ото вилюпав всю воду. Приветики. Приветики, приветики. Он насипають пшениці. Бім, бім, глянь, тебе лапи грязні. Не плигай. Насипають багато пшениці, ніхто її не виїдає, тільки розгрібають. От чого ти плигаєш? Прив'язали. Тому що ти гавкаєш на людей, сиди на прив'язі. Увечері відпустимо. Ні, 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 не просися. Ти знаєш, що я тебе відпускаю, да? Ні. Сиди. Якби ж ти не гавкав, да, він прив'язали, бо він не кусає людей, але гавкає. А люди ж то бояться, тому що він же ж високий, здоровий собака. Вся пшениця долі. Чого ви вигрібаєте? Дівочки. Дівочки і мальчики. Пітушок он гарний чорний. Срібна шия. Ось іде. Ой, поважний такий. Да? Там он сивий гарний. Пітушок теж стоїть біля клітки. Да? А та курка чуба турка по садочку ходить та й ходить, да? Ципи. Ципи, ципи, ципи. Он які лапки лопаті.
Хочу сьогодні приготувати суп із грибочками, курячою груднинкою, плавленим сирком. Давно вже готувала. То щось хочеться, вже купила гриби. Тиждень стояли в холодильнику, трішки потемніли, ну не страшно, вони обсмажаться. Зараз картопля вже вариться. Зварю цілий баняк супу, тому що роботи на вулиці вже додавалось дуже багато. То наготую, щоб було на декілька днів було супу. Зараз все пообсмажую, щоб було готове, поки звариться картопелька. Вже готове. У мене грибочки, груднинка і цибулька з морквою. Спершу обсмажила цибульку трошки, потім моркву додала, потім додала грибочки і філе. Вже все готове, картопелька там доварюється. Зараз буду викидати в каструльку. Ще начистила пюре, буду варити, тому що хлопці у нас такий суп не їдять. Це нам з мамкою хватить, ми місяць будемо тягати його. Пилососить моє сонечко, допомагає мамі. Моя квіточка не бачить. Поки моє сонечко там пилососить у ванні, я доварюю супчик. Додаю окропчик. І вже готовий. Хай булькне трішки. Це ми з мамкою поповмиваємося коло цього супу. Булькає як гарненько. Чоловік готує ще одну тепличку, щоб поставити, хай прогрівається.
Всім привіт. Заставили обратно робити. Мало дві, треба третю.
<laughs> Ми завжди ставимо три. Сіємо тоді туди помідори і капусту. А це хочу помідорчики посадити, посіяти в хаті, а тоді на вулицю буду пікірувати. Ті, що купляла, а домашні ми зразу висіваємо в тепличку на вулиці. На вулиці так пахне, що я вже не можу. Я хочу вже шматочок. А воно ще буде дуже довго.
Прийшов помощничок. В хаті. Ой, по пальчику. <laughs> В хаті мамі допомагає. Допоміг попилососити, а тепер папі. Да, синуль?
Повернеш таку тепличку.
О, єсть. Прийшли до водопою. А Бім гризе за шию котика. <laughs> Друг прийшов до тебе, Бім.
Прибив так?
Да, Бім?
А ти
Тобі, щоб не скучно, прийшов Черниш.
гуляй.
Ай, ай, ти його обнімаєш. Блошки шукаєш, блошки чухаєш йому, да, спинку. Чухається в нього спинка. О, це ти трактором це, так тепер будуть он ями самі.
Що робити?
Кубляться.
Дощ всередині.
Що робить? Нічого. Вже не зробиш.
Не спіши. Всередині там дивиться, як воно. Давай. І спереді ж теж треба.
Що, опять не туди пішов?
Сквозняк дує. <laughs>
<laughs> Я тільки знімаю, так ти тебе щось і не туди. А як не знімаю, так і гарненько. <laughs>
Да ну! Я попаду сьогодні?
<laughs> Ні, навірно. <laughs> Не балуйся і попадеш.
Я не балую.
Балуйся. Якби не балувався, то вже б давно забив.
Так, тепер ручку давай.
Так.
Давай. Не спіши тільки. Все.
Мені можна на С Т О работать.
Угу, клас.
Працювати, а не работать.
Ще два два.
Ні, тут хай буде так виходить.
То впаде.
Не впаде. Давай ось це так приб'ємо його.
Не випаде.
Це що?
Кусок.
Ну що? Куда? Як?
Щоб отам клійонку не здерло. Копошаться біля парничка.
А ти його можеш тепер загнути під кухню, треба купити. Він краще держатиме, коли під кухню буде.
Понесли. Готовий свій результат. Обчищають кору для копчення. Це ну виходить?
Вишня.
А?
Це з вишні робимо, будемо яблуню робити так само.
Ще яблуко.
Да, у нас кучка маленька є, нам треба її перечистити.
Зараз покажу, яка маленька кучка. Ось. Оця маленька кучка їм треба. Це обрізав чоловік дерева. Тоненькі гілля вивезли, а це де більше, то на копчення буде.
А це ще я знаю для чого. Для чого?
Для чого?
Або рибу на три карти з гострим зробити. Або да.
Рибу? <laughs>
Або так забор.
На рибалку собирається рибак.
Риба, де ж ти будеш, синочок, ловити рибу, як ніде води нема в озерах?
А ми на панський поїдемо.
Там синька забиває.
Да нічого, я що, я що, я ж раніше на оту удочку, яку Саня подарив, дві синьки зловив.
О, так як заради двох синьок їхати на рибалку, то я думаю, не стоїть.
Да ні, тільки я потім одний хребет переламав. А що я і спінінг візьму? На спінінг там карасики такі.
Де ти що?
Чо, Саша ловив карасики.
Угу. Два струпалі вже обчистили. Ти обережно, щоб пальчики.
Та ну куди?
Хочу заглянути. Ой, яке гарненьке. Ой, як пахне. М. Блін. Ой, які гарненькі вже. Ми їх не обматуємо, а в кінці вже, коли буде готове, то трішки проваримо. І оце все обвариться, ненужний дим. Диви, яке, бачила?
Ага.
Диви, яке гарне.
Гарне, ну ще дуже рано.
Ні, ще рано, звісно, рано. Але кажу, хочеться так уже кусочок. Попробуй. Чоловік не витримав. Ой, яке гарне.
Ну, ще сирувато, бач.
Так, звісно, ще рано. Хай ще коптиться. А м'ясо взагалі там той кусочок да ребро буде сире.
Не, я не хочу.
Пахне, скажи, синуль. Так, будемо знімати. Коптилося майже одинадцять годин. Коптиться із шести годин ранку. Ось така краса в нас. М-м-м. Уже хочеться скуштувати.
Щоковинка.
І почеревина.
Так ми зразу його давай, щоб не вимазати, я піду вивішувати.
Так я ж проварювати ми будемо. Ми ще трошки проваримо, навірно. Чи ти хочеш вивісити, а тоді? Та ложи у миску. Чи ти це? Так коло нього треба стоять, щоб не вкрав собака чи кіт.
Собака на прив'язі. Реберця.
М.
Окей. Навірно, добре.
Маринувалося в нас двоє суток у розсолі. Розсіл звичайний, сіль, перчик духмяний і перчик чорний горошок і лавровий лист. Ось така краса.
Поніс чоловік вивішувати. М-м, як воно пахне. Шкода, що не передає дійсно телефон ніякі запахи. Ви подивіться. М? Нажену вам апетиту. М. Але трішки ми обваримо. Ну, звісно, обваримо, колір буде інший, а можливо, не будемо обварювати, побачимо. Ми його часом вивісимо, хай воно провітриться, да, на вулиці, там побачимо.
Провітриться.
Та забираю всю миску. Що ти? Вже ж усе зняв. М? Поїдуть на посилочки. Ну, хай повісить, подивимося. Ми трошки і проваримо чи ні, хвилин дві.
Де?
Ходяться коти. Біжить сонечко із гульок. Бігав до друзів гуляти. Трішки проварили, щоб отой чорне все обварилося.
Ні, це ребро.
М?
Це що?
М.
Це ребро. Тут уже все тільки ребро і це залишилось. А ну це що? Це ребро. Це
Хочу показати у розрізі те, що ми коптили: почеревина, м'яско і реберце. Гарно прокоптилося, трішки проварили. Ось таке реберце. Це малесенький шматочок м'яса і почеревинка. Дуже смачне. Трішки колір змінили. Змінився, тому що ми його проварювали. Але який аромат тільки.
Доброго дня! Сьогодні пакуємо посилочки. Напекла плюшок. Це передали у нас знайомі з магазина каву, цукерки, чай. Це зібрали домашніх яєць, паштет домашній готували, тушоночка. Це також передали, це не наша, це готував хтось знайомий, кров'янка в автоклаві. Три баночки тушонки і шість баночок паштету домашнього. Запакували одну, одна вже запакована, а цю ще зараз допакую, щас ще буду допаковувати. Ще залишилося запакувати копченості. Почеревина, щока, ребро і запечена рулька. Зараз фольгу замотаю і в ящичок. Все готово. І ця посилочка зараз запаковуємо і відправляємо. Посилочки відправили, заїхали ще до сестри. Сестра дві підготувала посилки. Тепер працюємо вдома. Купили бордовську суміш, чоловік обробляє дерева. Я ось вигрібаю, трішки наводимо лад. Ще повигрізала стару малину, пропустила. Це ця ремонтантна. Зараз тут буде вигрібати. Бризгає чоловік деревцята. Чуть не шльопнувся. <laughs> Якось так. Тож ми будемо працювати далі. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. Дякую за підписки, за лайки. Кому цікаво, підписуйтесь. До наступної зустрічі. До побачення.